Команда «ДнепрАЗОТ» провела три зустрічі із запорізькою командою «Ферро-ЗНТУ». Це свого роду підготовка до нового сезону, який стартує першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Тож далі матеріал другої гри від двадцять третього вересня, який надано дніпродзержинським сайтом спортс ді пі ю а.
Перша гра відбулася вісімнадцятого вересня у Запоріжжі під час традиційного турніру, який присвячено пам'яті колишнього голови правління ВАТ «Запорізький завод феросплавів» В'ячеславу Гаврилову. У боротьбі за головний трофей перемогу отримала запорізька команда «Ферро-ЗНТУ». Рахунок зустрічі сімдесят чотири шістдесят чотири. Друга зустріч відбулася у Дніпродзержинську О С К «Прометей». Це був контрольний матч між командами. Цього разу перемога дісталася нашій команді. Рахунок зустрічі сто тринадцять сто п'ять. І вже двадцять п'ятого вересня у Запоріжжі пройшов контрольний матч між командами «Ферро-ЗНТУ» і «ДнепрАЗОТ». Звітна зустріч повинна була визначити майбутнього фаворита у матчах чемпіонату Суперліги. Тож рахунок третьої зустрічі на користь «Ферро-ЗНТУ» дев'яносто вісім сімдесят три.